Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, сьогодні я був в Івано-Франківську і безліч чого купив у магазин. Зайшли ми в один магазин на букву С, щось там Сімі називався, здається, магазин. І купили ось такий бургер. Не знаю, коли це відео на яке число вийде, але пише, що цей бургер вжити до 21.12. Сьогодні на календарі у нас 19.12. 19 грудня я знімаю, щоб свіженьким його з'їсти, бо за пару днів зіпсується. Ліпше з'їсти зараз. Там, що в мене ще є одне паніні, теж яке треба вжити зараз. То я, напевно, з'їм сьогодні за 19 цей бургер і то паніні, але не знаю, коли вийде. Коли вийде, тоді вийде на каналі. Думаю, за пару днів, ну, коротше, коли ви дивитесь, то воно вже вийшло, понятно. Само собою. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео, прореагуємо цей бургер з магазину. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує, сьогодні він буде їсти. Так, ось такий. Коротше, бургер з куркою X-Large. X... Чекайте, X-Large. Так. Коротше, ось тут пише. Сьогодні він буде їсти бургер з куркою X-Large Бутерброд, брод, брод. Давайте їсти, та. Погнали. Не-не-не-не-не-не-не-не. Так. Так, добре, дружні, розпаковуємо і зігріваємо. Вчасно з'їмо. А ролик коли собі заплануємо, коли. Коли вийде, тоді вийде. Так. Так, ось такий класний бургер. Тут писало, що котлета з куркою. Бургер з куркою. Смачно, то все з куркою. XL. Ось така. Ось так виглядає. Давайте гріти. Є тут соус. Оце справжній бургер, а не то, що з Аврори. Такі маленькі-маленькі. Так. Давайте гріти. І капуста тут. Ну, виглядає більш на справжній бургер. Так. Тай-та-та-ра-тай, та-та-ра-тай. Та-та-ра-та, що це? Ага, якась кришка. Ну що ж, почекаємо. Я зняв якийсь міні-вложик. Івано-Франківському щось там трохи познімав, і потім познімав всі ці продукти, що я купив. Може вийде на 20 грудня, не знаю. Напевно, вже вийшло. Напевно, опублікую, хай вийде. Бо що, якщо ми все, що ми знімаємо, то викладаємо. Та, то напевно, скоріше за все. Бо я думаю, викладати, не викладати. Думаю, викладу, та. Подивлюся, коротше.
Зараз ми попробуємо цей бургер. Так. Добре, щоб ви довго не чекали, я ставлю на паузу. Зараз за секунду загріємо і ми попробуємо, так. Уже майже, уже майже. Так. Так. Чекаємо. Саме тепер. О. Вчасно. Так. Так, сир підтоплений. Виглядає ось тако. Тепленький, гаряченький. Бургер з куркою. XL. Поїхали. Нічого так, добре. Я так багато продуктів накупив, що, напевно, до Нового року вже можна в магазин не ходити. А, YouTube шорти. <laughs> Доведеться ходити, та. Але на велике відео можна вже не ходити, бо наперед купив. Тут ще є огірок. З куркою. Угу. Ну, таке собі. Булка як булка, м'ясо якесь не дуже солене. Поки що 8 балів. Їсти можна. З Аврори реально смачніший бургер. Добре. Сказав, що цей кращий бургер, а виявилося, що з Аврори. Добре, давайте прорахуємо все окремо. Так. Візьмемо. Ну, давайте ложечку. Так, почнемо ми з соуса. Так, прорахуємо самий соус. Так. Їсти можна. Ну, теж 8 балів булочка. Також 8. Тепер курка. Так. М'ясо. Так. Куряче. Курка, м'ясо.
Щось не є супер смачно, скажу 8. Ну і салат, тобто капуста. Угадайте, яка оцінка та ж сама. 8 балів. Доїдаємо. Таке. Очікував чогось більшого. Все буде дуже смачно, воно таке собі. Коротше, 8 балів. Так. У нас тут ще є дружні ось такий Hot Strips. Hot Strips, може, він мені сподобається більше. Багет Hot Strips. Може, він мені сподобається більше, ніж оцей бургер, поставимо, може, більшу оцінку. Подивимось, в наступному відео ми його попробуємо. А на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Сподобалося відео. Ви знаєте, що робити. Можете написати коментар, якщо додивилися до цього моменту. А на цьому все. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Чи вечора, не знаю, коли ви дивитесь, дня чи вечора. Коротше, всім пока-пока, дружні, бувайте. Так. Ну, поїли, поїли.